Учні Ісуса Христа два рази пережили прощання з Ісусом. Перше прощання вони пережили тоді, коли Ісус на Тайній вечері конкретно каже: «Я відійду з цього світу, і світ мене не буде бачити, але ви мене будете бачити, бо я живу». І це стало реальністю. Він воскрес. І це була радість. Друге, коли Ісус піднімається до неба і каже: «Я йду до Отця, але не залишаю вас самих. По декілька днів до вас прийде Утішитель». І це так сталося. Але друга обіцянка, коли він піднімався до неба, каже: «А я залишаюся з вами по всі дні аж до кінця віку». І це стало реальністю. І зісланням Святого Духа, який прийшов до апостолів, який зійшов до них, і силою небесною, зійшовши на них, дав їм силу зціляти, дав їм силу проповідувати, дав їм силу хрестити, дав їм силу роздавати Святого Духа, щоб світ зцілявся. І не тільки, щоб відчули, що Ісус присутній в їхньому житті аж до кінця віку. Він завжди присутній в нашому житті через таїнства, і присутній у церкві, Він присутній кожній людині, присутній і в тобі.